Тиждень, який дасть чутливість, чуттєвість, взагалі таку емоційну близькість, особливо з батьками, а також має певні мінуси в сфері здоров'я, і це легені, горло, можуть бути якісь дивні самопочуття і сівший голос. А також дуже обережно до зони грудної клітки може бути якесь защемлення, може бути якісь дивні симптоми, може просто, особливо ті, хто годують грудьми, то цей тиждень має таку певну небезпеку. Це твій астропрогноз на тиждень з двадцять третього по двадцять дев'яте червня. І цей тиждень під впливом новолуння, яке в раку, і воно дає високі амплітуду емоцій, переживання, але також емпатичність, багато емоційних цілей та бажання, також розбірок на тему своїх очікувань. І, до речі, очікування не завжди будуть оправдані, цього тижня багато рожевих окуляр теж будуть спадати. Що ми маємо розуміти? Один із найневдаліших днів і найслабкіший, і, власне, пов'язаний з таким самопочуттям неприємним, особливо в області грудей, це середа. На цей день можна назначати обстеження, діагностику всього, що в цій області тіла вас може турбувати, бо буде дуже чітка діагностика. Найвдаліший день – це четвер. І четвер у нас просто мега романтичний, мега чуттєвий, він з зізнаннями в коханні, з емоційними такими, знаєте, розмовами та домовленостями, які можуть підійматися навіть до людей з минулого. Тиждень взагалі з проекцією на те, що багатьох буде тягнути в минуле, в батьківський дім, до батьків і за різних обставин повертати в ситуації дитинства. Саме люди з дитинства теж можуть виходити на зв'язок та траплятися вам в контакті. Найцікавіше, що, наприклад, давайте ще по тижню так коротко пройдемося по кожному дню. В понеділок у нас е, Луна, яка в Близнюках, взаємодіє з Плутоном, з Сатурном, з Нептуном. В цей час Сонце в конфлікті з Нептуном. І тут, власне, розбиваються наші очікування, тому буде багато у кого розчарувань багато. А Луна в цей час в квадратурі з Марсом, тому жіночі очікування будуть розбиватися в чоловічий прагматизм. У вівторок Плутон, який в Водолії у нас, який відповідає за цілу епоху, він буде давати максимальне підняття внутрішніх емоцій і внутрішніх бажань, і бажання боротьби за своє. Але тут ми маємо другий значимий аспект, який такий командир цього тижня. Це, власне, дуже емоційний теж аспект, який можна навіть порівнювати з цим новолунням в раку. Це е, Сонце, яке з'єднується з Юпітером, починаючи річний цикл Юпітера, який в раку. І у нас новолуння в раку, і Юпітер в раку, який з Сонцем з'єднується. А це Максималізм, перебільшення, гіперболізація емоцій. Це якщо ви чуть-чуть закохалися, ви одразу плануєте сім'ю. Це якщо ви тільки чуть-чуть десь розсварилися, ви одразу до відчаю. І тут оце треба взяти стратегію переоцінки можливостей, бо саме цього нас вчить такі, такий потенціал небесний. Керує всім Плутон все рівно цього тижня. Він піднімає все з самих далеких куточків душі і образи також. І все це не можна пригальмувати, бо у нас зовсім нестримний Меркурій, він буде в з'єднанні з конфліктному з Плутоном, і він буде висловлювати претензії, незадоволеність і в грубій формі, і в нестримній формі е, взагалі всього, що накопилося, і всього, що не реалізувалося. Меркурій переходить у Лева, він відчайдушний, він агресивний, тому може бути нецензурна лексика. І, звісно, враховуючи всі інші з'єднання, середина тижня нам точно принесе якусь кульмінаційну емоційну бійку лідерів словами. Тому тут будуть, можливо, бути і якась бійка, до речі, така правдива, але тут буде висловлювання і такий батл політичний однозначно в різних різких висловлюваннях одне до одного. Так звана інформаційна напруга дуже висока. Повернемось ще раз до четверга, що тут у нас секстиль Венери і Луни, і це все відбувається в раку, і це максимальний ефект закоханості, а для когось навіть зустрічі важливого доленосного партнера, тому от прям начувайтесь. Доволі енергійний та такий бізнесовий з діловою хваткою вікенд чекає, багато справ буде з великим ентузіазмом починатися, тут себе стримувати не варто. Щасливчиком тижня являється Водолій, тому якщо це ваш знак по сонцю, дайте знати в коментарях. Одразу ставте лайки, передивіться прогноз попереднього тижня, аби знати, як на вас відобразився ось цей астрологічний вплив, бо саме для того ми вивчаємо і слідкуємо за прогнозами.